Що таке DCA стратегія і чому вона підходить саме новачкам у крипті? Погнали розбиратись! Забігаючи наперед, хочу сказати, вона підходить новачкам, тому що не потрібно аналізувати графік. DCA – Dollar Cost Averaging – усереднення доларової вартості. Заключається вона в тому, що ви берете якийсь актив, до прикладу, ефіріум, і купуєте його невеликими частинами, наприклад, по 50 доларів кожний тиждень. І у вас виходить усереднення на вартість, тобто більш вигідна. Один раз ви його купили за 4 тисячі, один раз за 2 тисячі за ефір, і у вас вийшло 3 тисячі. Це дуже класна стратегія для тих, хто хоче накопичити капітал і при тому ще й виграти на рості монети. Особливо до ефіріуму, я думаю, що він виросте до 10-15 тисяч, а то і більше. Тому користуйтесь і гарних вам інвестицій у крипту.